Доброго дня, шановні садівники! Мене звати Бут Андрій, я вас вітаю на своєму каналі БутСад. Сьогодні ми поговоримо про насіння на туях. Що це таке, звідки воно береться і як з цим боротись. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, задавати питання. Сьогодні за об'єкт дослідження я взяв тую західну сорту Брабант. Це відносно старий сорт, і на ньому можна часто побачити таку велику кількість плодів, які, і яку інколи ще називають насінням. Я не буду зараз вдаватися в подробиці е, біології хвойних рослин, як це правильно називається, це не важливо. Перша причина, чому утворюються плоди на туях, вона лежить далеко, глибоко в генетиці рослин. Чому? Тому що туї ми розмножуємо живцями, вегетативним способом, способом живцювання. Ми беремо рослину, от я на прикладі цього покажу, відриваємо в неї живець, тільки не осінню, як зараз, а весною. Ось такий живець, беремо у нього, відрізаємо цю п'ятку, от такою п'яткою, прибираємо бокові, можемо приїхати взяти ще знизу. І от готовий живець, який, яким розмножується туя. Ні в якому разі не плодами, тому що при посіві ми не зберігаємо ці властивості, які були вихідної форми. При такому вегетативному розмноженні сто відсотків властивостей вихідної особини передаються її потомству, яке розмножено вегетативним способом. Це як один із способів вегетативного розмноження. Так от, я так коротенько, не вдаючись в подробиці про розмноження, згадав чому. Уявіть собі, що із туй давно-давно, багато років назад відірвали живець, укорінили. З цієї, що виросла, знову відірвали живець, укорінили, відірвали живець і укорінили. Так от, проблемне запитання. Оцей живець, він омоложується, з нього утворюється нова молода рослина. Але стадійно вона вже набагато старіша, ніж би ми взяли цей плід, посіяли і отримали нову рослину, яка була би стадійно молодою. Ці е, етапи вегетативного розмноження накопичуються в пам'яті, так би мовити, дуже умовно кажучи, в пам'яті е, цього живця і наступних поколінь такого вегетативно розмножуваних рослин. І з часом це приводить до того, що е, рослини вже кажуть: хорош, ми вже не можемо далі зберігати такі властивості, ми вже хочемо дати потомство і виконати свою біологічну задачу. Саме тому це перша причина, чому на окремих сортах є велика кількість насіння, а на окремих сортах їх ще зовсім небагато. Для порівняння, на Брабанті ви частіше побачите плоди, ніж на туї Смарагд. І колумна теж, до речі, дуже схожа вже на Брабант в плані кількості насіння. В той час, коли нові сорти, які з'являються у нас на ринку, наприклад, там King of Brabant, він ще зовсім не утворює плодів, тому що стадійно він молодий. Як з цим боротись? Це довгий шлях, це селекційний шлях. Треба зібрати насіння, посіяти його і відібрати із тієї популяції, тих тисяч, тисяч рослин, які утворяться, відібрати ті, які будуть повторювати майже сто відсотків або будуть близькими за своїми ознаками до тієї форми, яка нам потрібна. Ну, в нашому випадку це Брабант, це потужний ріст, це ширина. Друга причина, чому утворюється насіння на туях. Вона набагато коротша. Це тому, що коли рослина попадає в стрес, стресові умови, будь то посуха, мороз чи навпаки перезволоження, різні можуть бути стресові ситуації, вона розуміє, що вона має обмежений доступ до ресурсів, скажімо, як вода, да, або там просто стрес в вигляді морозів, то вона в більшій мірі починає закладати плоди на рік наступний. Не зразу, не в цьому році, коли вона попала в стресові умови, а на наступний рік. І на наступний рік чекайте велику кількість насіння. Тобто причина в тому, що в минулому році ця рослина була в стресі, і в цьому році ми отримали велику кількість насіння. Боротися з насінням уже в рік, коли воно утворилося, ну, неможливо. Тобто перше, що ми можемо зробити для рослин, які утворюють велику кількість насіння, це створити оптимальні умови росту. Тоді наступні роки вони будуть утворювати його менше. Я ніякому разі не можу дати вам гарантію, що його там не буде зовсім, але те, що насіння буде в меншій кількості утворюватись, то це однозначно. Тож це дві причини, по якій утворюється насіння на туях. Як з цим боротися? Якщо вже ми маємо таку картину, от як е, зараз я вибрав саме цю тую за об'єкт, тому що в неї багато насіння, є такі от прогалини, ми бачимо стовбур тут аж, і це недобре е, для такої туї. Як боротися з тим, якщо на рослині багато насіння? Є єдиний тільки рецепт, відомий мені, по крайній мірі, це стрижкою і потім подальшим поливом і обільним підживленням рослини. Зараз у нас вересень місяць, і зараз робити вже підживлення ні в якому разі не можна. Ну це в моєму випадку. Чому саме зараз ми знімаємо цей сюжет? Тому що добре видно уже світлого кольору ці плоди, і їх видно, яка кількість їх утворилася на цій рослині. І зверніть увагу, що, як правило, вони утворюються на верхній третині рослини, але тут ми бачимо їх практично по всій кроні.
Боротися з цим треба було двома місяцями раніше. Десь на початку червня місяця ми вже добре бачимо, що насіння у нас утворюється і утворюється його багато. В цей період часу нам треба було взяти ножниці і попрацювати ними з кроною. Зараз я покажу, як. Перенесемося на два місяці назад, десь на початок червня місяця. Я зменшу, звужу крону, таким чином відрізаючи, дивіться, відрізаючи велику кількість насіння. Хочу ще раз наголосити, в червні місяці, коли воно ще було непомітним, коли воно ще було зелененьким, от тоді треба було з цим е, працювати. Починаємо, як завжди, топіарних форм знизу, щоб зрізані частини падали безперешкодно вниз. Я проходжу по колу, по периметру цієї туї. І пам'ятайте, що ні в якому разі ми не можемо тую застригти, любі хвойні рослини застригти до, е, як би це могли зробити в листяних, до початку вегетації, там, посадити на пені, обрізати їх дуже-дуже глибоко. Ми повинні різати так, щоб зелена частина у нас залишалась. Максимальна кількість, максимально допустима кількість зеленої маси, щоб в нас залишалася, щоб ми своєю стрижкою, щоб стрес не загнали цю рослину. Тож я проходжу в декілька етапів. Брабант має форму колони, тому я зараз не роблю його на конус, я проходжу якраз цю колоновидну форму. Бачите, я піднімаю її вже вище. В який бік ходити, праворуч чи ліворуч, значення немає. Абсолютно, це залежить від того, ну я правша, мені зручніше ходити так. Хоча можна і в цей бік. Як кому зручно. І от уже з цієї висоти, при висоті туї десь два двадцять, з цієї висоти я трошечки буду робити з неї конус, знову ж таки, з великим бажанням зрізати максимальну кількість плодів. Тема трошечки не та, але якщо ви бачите в кроні отакі Пагони, бачите, ось він конкурент. У нас буде сюжет на цю тему, як позбутися таких конкурентів, щоб крона не розвалювалась. Якщо ви бачите в кроні такі, таку, такий конкурент, переводьте його на бокову гілочку. Не вирізайте його повністю, переводьте на бокову, щоб він перетворився із конкурента майбутнього е, обростаючу гілку. Повернемося що до того, що я зробив. Зверніть увагу, по-перше, про верхівку. Зараз в вересні я вже верхівку не прирізаю. Хай вона набирає ріст, хай вона росте. Якби це було в червні місяці, я, ну, вибачте, туя виключно для наглядності. Я б її зрізав, цю верхівку, отак. Чому зрізав би верхівку? Коли точку росту прибираємо у рослини, вона починає рости в ширину. Те, що нам, власне кажучи, від неї і треба було би в червні місяці. Зараз, після стрижки, я розумію, що багато з вас, хто подивиться і скаже, вона стала ще страшніша, ніж була до цього. І будете сто відсотків праві. Тому що я зробив? Я відрізав, ось подивіться, що я зробив. Я відрізав цей пагін, і оця вся зелена маса, яка не давала нашим очам бачити насіння, зараз оголилася, і я від... показав ще, відкрив ще більше насіння. Тому зараз, в вересні, цього робити вже ніякому разі не можна. В серпні не можна. В липні, ну, дивлячись, в яких умовах ви живете і наскільки довгий вегетаційний період, в липні ще в умовах центральної України ще би я ризикнув це зробити. Пізніше вже ні, не треба, не можна. Так от, із-за того, що я зрізав цей пагін, бачите, я відкрив оцю страшну крону. Що би я зробив в червні місяці з цією туєю після такої стрижки? Обов'язково, зразу ж, я би і почав її обільно поливати і дуже добре годувати. Обробив би крону якимось антистресом, який у вас є, е, обов'язково, щоб, можливо, дав ще і по кроні добре водорозчинних, щоб вона ще краще заростала. І от в червні місяці це висока концентрація азоту, азот для того, щоб рослина росла і потужно наростала. Що відбувається тоді з рослиною? Новоутворені пагони виростають поверх зрізів, і до осені плоди, вже, які залишились на цій рослині, вони нікуди не зникають, вони там і залишаються, але потужно утворена зелень, ця зелена маса поверх плодів не дає нашим очам бачити їх уже в осінній і, власне кажучи, зимовий період часу, тоді, коли ми на них і дивимося, коли всі інші листяні знаходяться без листя. От такий простий рецепт боротьби з насінням. Тобто ми з ним не боремося повністю, ми просто його ховаємо від наших очей. А там хай вона собі виконує свою біологічну задачу вже всередині своєї крони. І пам'ятайте, що обриватися вручну вкрай довго, незручно. От я зараз легенько відриваю, і я відірвав зелену масу. Залишив тут щось незрозуміле. Вручну обривати, я теж знаю такі випадки, коли так роблять, це Дуже довго, дорого і для рослини, мабуть, шкідливіше, ніж те, що я зробив з нею. Впевнений, що хто, в кого є туї, з такою проблемою стикався, якщо у вас є такі рослини, можливо, ви знаєте якийсь інший рецепт, як боротися з цим. Будь ласка, буду вам дуже вдячний, коментуйте, пишіть свої думки. Дякую вам, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, задавати питання. Успіхів вам в інших справах і добробуту!